Так, сьогодні в нас на ремонті трактор Т-16. Заміна апаратури. Купили нову виробництво Литви. Зараз будемо тут розбирати все діло. Я буду показувати по порядку, як що ми робили і як її підключили. Так як в інтернеті трохи мало інформації, як там правильно, там то є дядьки, які знімали, але мало показано. Ми покажемо, як робили ми, плюс замінити треба лічильник моточасов. Зараз розбираємо, тоді я покажу, як воно там всередині все обустроєно. Так, знімаємо, відкрутили тут три болтики. Знімаємо цю кришку разом з лічильником мотогодин. Отаке тут робиться. Тут теж все в такій масляній параші. Ну є тут видно під сліпий шліц, ось до воно. Шайба загнута, щоб головка болта заштопорена була. З цим розібралися. Зараз відкручуємо перший циліндр, <clears throat> щоб бачити, коли підведемо колінвал до мітки, щоб бачити, коли в першому циліндрі вприск, щоб знати, що це подача в циліндр в перший. Зараз будемо розбирати далі, буду показувати.
Слухай. Оце. Тут 0,30, випускний.
Це впускний.
Це впускний. Це 0,25, а цей 0,30. Цей 0,30, той трохи великувати.
Трохи великий, те. Регулюємо на звук, бо коромисла вже підношені, щуп заклинює, а зазор все одно є, то ми по старих дідовських методах.
Біжи, ну щупа принеси.
Зараз принесу. Тут у нас виставлено на верхню мертву точку. І зажигання зійшлося. Там зараз я буду розбирати, я покажу. То.
Перший циліндр відрегулює.
Це перший циліндр. Відкручуємо трубку на апаратурі. Ми якраз коли підводимо до зажигання, отут де Т1, Т2 поділки, то тут виступає солярка з-під штуцера. Зараз ми тут докрутимо, я потім розкажу, що до чого ми робили і як встановлювали апаратуру. Так, перший циліндр відрегулювали, зараз крутимо другий. Для того, щоб крутити другий, регулювати клапана, на шківові є нижня мертва точка. Тобто, коли ви виставили перший циліндр верхню мертву точку, відрегулювали перший циліндр, впускний і випускний клапани, робимо оберт на 180 градусів, щоб тут нижня мертва точка була на місці, і тоді можна регулювати клапани в другому циліндрі.
Подачу тут.
Зараз ми регулюємо. Там стук капітальний був у нас через те, що великий зазор клапанів не робив декомпресор. Зараз ми відрегулюємо, потім я розкажу, що ми тут ще будемо робити, і що вже зробили, як воно ставилася апаратура. Так, <clears throat> клапана відрегулювали. Щупом все-таки перевірили, там досить туго щуп заходить, так що зазори виставлені правильно. Вже й почав робити декомпресор. Кришки вимили з середини, помили зовні, все посадили, закрутили, посадили на свої місця. Тут нас не було оцеї штуки. Ми ремонт затягнувся, заказали оцю нову привод лічильника мотогодин. Зараз ми його прикрутили вже. Зажигання у нас зараз виставлено правильно. Тут зараз у нас не стоїть по метках там чи по цьому. Ну, у нас виставлено зараз правильно, ми просто прикрутили її на місце. Нову прокладку зробили з параніту. Та прийшла в непригодність, так само тут на лічильник мотогодин теж нову прокладку з параніту. По регулюванню клапанів я вже казав, як ми працюємо. Кому потрібно виставити зажигання, ви коли міняєте апаратуру, ви коли оце виставлене зажигання, ці шайби закручені. Ви відкручуєте просто апаратуру і виймаєте. Но, рахуючи те, що воно на сліпий шліц, в теорії воно має зайти і зажигання бути правильно, но Щоб виставити зажигання, коли ви тільки поставили, угол апаратури просто відрізняється. У нас стояла Т-40 апаратура з заглушеною другою і четвертою секціями, вона стояла рівно. Ця стоїть зараз під вигином, от якщо тако дивитися, вона стоїть під кутом. Для цього, щоб <clears throat> виставити зажигання правильно, під'єднуємо подачу пального до апаратури. Зараз я ще розкажу, як тут що, який шланг куди йде. Виставляємо, де це воно отут, щоб подача пального в першому циліндрі має бути, коли оця метка Т1, Т2 стоїть отут на своєму місці. Оце правильне зажигання. Тепер по цьому. По під'єднанню пального. Давай, ну кажи, як тут йде. Це у нас подача з бака. Це фільтр як то?
Давай я.
Ну давай, кажи.
З фільтра грубої очистки ось під'єднується перша подача до насосика подкачуючого.
Насосика, так.
Значить, ви берете зразу трубку, під'єднуєте знизу, потім в цю трубку заливаєте солярку, щоб не була солярка. Під'єднуєте, закручуєте, починаєте качати. У вас пішла вже солярка ось до подачі. Під'єднуєте другу трубку, подача на фільтр тонкої очистки. Так само тут трубку під'єднали, а тут під'єднали, але не затягуєте. Знову прокачали, щоб воздух вийшов. І у вас прокачана вже ця трубка.
Бо
Тоді так само третю трубку під'єднали, де до апаратури, ось до вона під'єднується. Тут затягнули, а тут до апаратури не затягуєте. Прокачали, воздух вийшов, і у вас вже вийшло, що прокачана вся апаратура. Обратку так само прокачали, і ось до сюди її на низ пустили.
обратка у нас ось до звідси. І йде сюди.
І все, і
Тут стояв штуцерок, там в ньому сіточка є, ми його переставили. Куди ти його сюди поставив, бо воно тоді вийшло, що другий штуцер треба ставити довший, і в нас такого сіточку не було, він йшов в комплекті з апаратурою.
сюди.
Потім шайби заводські, бо якщо ви не будете заливати в шланги солярку, то ви дуже довго будете качати, воно воздух, да, і крутити, воно не може пересилити.
І потім крутити знову.
По цьому, по шайбах. Ми, де не хватало шайб, ми ставили стандартні медні шайби на 14, а в комплекті заводські йшли, там вона йде, вона що, медна чи не медна?
Ні, вона желізна з резинкою.
Вона типа желізна, але там всередині резинка.
З резинкою.
Ну, подивимося, скільки вони там будуть ходити, але факт тому, що будьте готові, що треба буде медних шайб закупити, щоб всі штуцера на нові шайби садити, щоб воно ідеальні посадочні місця були.
З двох сторін.
Так, по цьому я показав.
Зараз тут вже все під'єднується, солярка цей. Зараз ми ставимо горловину, ставимо лічильник мотогодин і подивимося, бо по оцих планці цій привода лічильника, там їх є 4 види, як сказав продавець в магазині. Ми поки взяли 20 мм висотою, ну ще то є планка 30. В принципі, воно і на 20 зараз буде. Зараз ми поставимо, будемо бачити. Я ще включуся, покажу, що воно і до чого. Так, все зібрали докупи. Все поставили, прокладочки це. Зараз ще раз розказуємо, як воно має робитися.
Дивіться, у вас, наприклад, вийшла з ладу апаратура. Яка вона там не є, чи вона пучкова, чи вона рядна.
Голосніше.
Різні апаратури різні мають на уклон, стоять на цьому. Ви, перш ніж знімати апаратуру, ви ось розкручуєте кришечку цього, достаєте до тієї шайби і шестерню, цю кришку, зелену горловину.
Цю кришку. Не да, зелену голову знімаєте.
Далі крутите мотором. Крутите мотором, підводите на боку, наприклад, верхню мертву точку. Ну, це ви зараз не знаєте, у вас йде оборот мотора, це два такти. Ви не знаєте, чи у вас так зжаття, чи подається солярка. Ви відкручуєте ось на першому циліндрі трубку, віддвинете її в сторону, щоб вам було видно солярку. Пальчиком там забрали солярку і крутіть. Крутіть, у вас солярка підійшла до верху, ось тут. Значить, це ось буде позначка Т2. От на цій позначці зупиняєте мотор. Мотором більше крутити зовсім не треба. Відкручуєте всі трубки від апаратури, відкручуєте 4 болти кріплення апаратури, витягуєте апаратуру. Ну, тягу, звичайно, то знімаєте. Витягуєте апаратуру, другу апаратуру ви так само берете, ну, прокладочку поміняли, гарно зачистили, все, поставили нову прокладочку, прикручуєте на 4 болти апаратуру. Все, у вас прикручена апаратура.
Це якщо нова та апаратура буде з сліпим шліцом, цією шестерню, бо є, що продаються без неї, то там ще треба буде.
Ну да, там треба тоді ставити ще привод то і прочее. Це апаратура з приводом, який положено шліцами, сліпим шліцом. Ви далі поставили апаратуру, під'єднуйте шланги, щоб вам прокачати солярку. Бо якщо ви не прокачаєте солярку, то ви, звичайно, не заведете. Берете зразу цей шланг, що підвод до паливної, ось знизу його прикручуєте, в нього заливаєте шланг, щоб солярка, бо якщо ви не залиєте сюди, то дуже тяжко закачати. Залили солярку, починаєте качати. У вас солярка починає йти другою трубкою ось тут. Тут теж прикрутили, тут не затягуєте. Прокачали, тут воздух пішов, затягнули. Знову під'єднуєте цю трубку до апаратури, ось вона на апаратуру подається. Тут не затягуєте, поки штуцер. Прокачали, воздух пройшов, тоді затягнули. І з обратку пустили сюди. Все вас прокачали, ще підкачали добре. І тепер Ось до встромляєте вороток, там головка на 22, апаратуру починаєте крутити. У вас прокачана вже апаратура, ви будете отакого, як мотора, крутити апаратуру, ви можете свободно, вона там в втулці крутиться свободно. У вас буде підход, будете дивитися. Ми можна врізати, оце врізали кусочок трубки паливної старої і наділи прозорий шланг на неї. І ви будете крутити апаратуру, у вас буде на шлангові мітки поставити на відстані десь сантиметр. І у вас буде солярка підніматися. От ви крутите воротком апаратуру, у вас солярка починає підніматися, ви в трубці прозорій будете бачити. Наприклад, вона чуть більше половини сантиметра підніметься. Зупиніть цей момент, все, ставте шайбу цю з дирами і шукайте місце.
То як шайба стоїть, то воно можна і не цього не робити.
Да, як шайба стоїть, якщо ви цю саму апаратуру ставите, то на це саме місце поставив, ніяких проблем.
Це якщо вже.
Ну її дуже проблемно поставити. Треба шайбу відкручувати, бо ти туди-сюди не попадеш в шліци. І все, якщо ви прокрутили шайбу, поставили, змістили дюри, прикрутили на два протилежні болти, все, можете затягнули, можете навіть без заливної горловини попробувати завести трактора. Якщо він у вас заводиться, значить завівся, робить, чи погано робить, чи паршиво. Якщо паршиво робить, не заводиться, значить треба на один зуб, на одну дюрку повернути проти часової стрілки. Це буде раніше зажигання. Якщо дуже буде стартером бити і тут.
Ну, це вже треба це, і дивитися, що вже буде по цьому. Коли вже поставлена апаратура буде, коли цю трубку не перекручувати і якраз провіряти, чи воно дійсно попаливе, чи не попали.
Так. Так, ще потім можете крутити. Потім знов кожних у вас такт стиснення і вприск через кожних два обороти колінвала. Так що верхня мертва точка тут через кожних два обороти буде вприск.
Ну, вам треба не верхню, вам треба це Т2.
Т2, перед верхньою точкою там 20 з чимось градусів. Оце так і все, там нічого складного нема.
Ну, ми просто перший раз сюди лізли, то ми ще цього не знали. Це розібралися, то вже головка тут на
На 36 провертати двигуна.
36 провертати цей. Так, ну зараз будемо пробувати заводити, вже все поставлено, зараз включимося. Давай. О! Заводиться з болтика. Ну, ця апаратура у нас стояла від Т-40. Ця чуть, ну та вже підношена, але ця бодренька, вона резво зразу дає газу, вона зразу прийомистість хороша. Так, по цьому зараз покажу. По Зробили ми тут глушілку, бо та совдеповська апаратура, вона там була тільки оця одна лапка, де газ, тяга, да, де давати газ, і нею глушилося відповідно. Тут аж зроблена віддільна тяга. Через тросик ми газон. Це що, газон?
Да, газон.
ГАЗ-53 тросика пустили. І якраз нею глушиться. Масло тут теж заливається окремо. Ну, фактично це трохи мінус цієї апаратури, що масло окремо, що за ним треба лишню увагу приділяти. А так, в принципі, ну, апаратура, як апаратура, що зараз покаже, що вона з собою представляє. Тросиками вивели, ось тут зробили з залізної планки такий кронштейн, зігнули. Отут, де кріплення крила до бака, ми його зігнули і ви дирку тут проплавили, і там воно отут йде за бак, і там донизу. Ну, тросик гнеться як хоч, то ми запустили так, щоб воно якраз він тут виходить нормально. Помастили його відповідно всередині маслом, щоб він легенько ходив. От така заміна в нас вийшла. По цьому побачимо, скільки ця апаратура, ще раз нагадаю, брали її. Я брав в Тернополі, продавець такий, як Володимир Дизель, він, в принципі, на Ютубі відомий, по Україні його хвалять, то не знаю. Він, коли я до нього заказ робив, то він, в принципі, і казав, що я всі апаратури перед продажем везу до майстра, який налаштовує, щоб прислати <clears throat> налаштовану апаратуру. Ну, судя по тому, що не було деяких пробок, заглушок на цьому, то вона десь була в когось майстра, бо видно, що вона одна тільки заглушка була тут, де виходи на циліндр, там не хватало пару шайб, десь забули докласти. Ну так побачимо, скільки вона проходить. Отакий у нас вийшов ремонт, все. Всім дякуємо за увагу.